Того часу, як Ісус був в однім місті, з'явився чоловік увесь у проказі. Побачивши Ісуса, упав і ниць і став його благати: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: «Хочу, очисться». І вмить покинула його проказа, і не казав йому: «Нікому не говори, але йди й покажися священникові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей їм на свідчення». Чутка про нього ширилася дедалі більше, і сила людей зберігалася, щоб його почути і вилікуватись від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє і про цього чоловіка, який має проказу, воно є дещо, певно, навіть можна сказати, символічне. Святі отці церкви кажуть, цей чоловік, який є покритий весь проказою, він символізує собою десь ціле людство. Адже кожен з нас, як цей чоловік був покритий проказою, маємо так само язви гріхів, які, зокрема, є на нашій душі. Якщо дивитись на цього чоловіка, це не є просто вилікування від самої прокази, тобто не лише від фізичної хвороби, але це є одночасно вилікування від прокази, це є вилікування від і соціального, і духовного відчудження. Адже проказа – це була хвороба, яка забороняла чоловіку з'являтися у суспільстві. Коли людина є кинута на самотність, плюс фізичне захворювання, це автоматично відбувається також на психологічному і духовному житті людини. Людина є зломана, пригнічена, опущена. І ця, зокрема, хвороба, вона також відображалася і на ритуальних очищеннях. Така людина вважалася нечистою. Він не міг права з'явитися ні в храм на молитву, ні серед людей, ні вдома бути зі своїми рідними. Він був кинутий цілком і повністю на самоту, з усіма своїми проблемами. Мало того, доторкнутися до такого чоловіка – це означало також стати нечистим. І теж ця людина мусила проходити певне очищення для того, щоб з'явитися серед інших. Мало того, згідно приписів Мойсея, якщо такий чоловік навіть і очистився, ця хвороба минула, він мав з'явитися перед священником. І цей мав дослідити, чи справді він є здоровий. І лише тоді, за дозволу священника, він міг право повернутися до сім'ї, до суспільства.
Тому Христос робить дуже цікаву річ. Коли це є чоловік нечистий, він до нього звертається: коли хочеш. Це вказує на досить велику покору, наскільки цей чоловік, будучи на самоті, є заломаний. Скільки разів йому доводило звертати до лікарів і бути відкинутим від рідних, знайомих. Він уже до Христа звертається із певним сумнівом: якщо хочеш. Коли людина так хоче, як хочеш, так роби, це означає, що людині вже десь або байдуже, або людина є розбита розчаруванням. І одразу Христос каже Писання, простягнув руку і до нього доторкнувся. І лише тоді Христос каже: хочу, очисться. Доторкнутися до прокаженого, як я казав, це означає стати згідно приписів нечистим. Проте Христос показує, що для нього це не є ці очищення щось важливе. Для нього є важливе цей чоловік, який є відкинутий. Відчути доторк іншого до себе – це заставило його пережити щось у своєму серці глибоко, певний зрив, тому що дотепер він не міг права до нікого доторкнутися. І тепер перший, хто до нього торкається, це є Христос. Цей доторк Христа є до нього, це не лише зцілення, але це є також відновлення цих стосунків, найперше з Богом. І зважте, Господь робить перший крок, щоб повернути цього чоловіка. Він перший торкається. Він відновлює ці стосунки з цим чоловіком, подаючи йому ту надію, яка була вбита і втрачена в його серці. І лише через це, коли він вертає цю, цей зв'язок з Господом, він може повернути цей зв'язок з людьми. Адже каже Писання від Луки, що після того, як Господь до нього доторкнувся, вмить його покинула проказа. Цей так званий, як кажуть святі отці церкви, доторк Божого пальця до людини. І каже Христос: тепер іди до священникові і принеси дар за очищення, їм на свідчення. Тому що свідчення уже є непотрібне, адже сам Господь його зціляє. Але для того, щоб вони повірили і побачили, піди і принеси.
І дуже важливий момент. Христос каже, нікому не кажи. Але каже Писання, люди, коли про це довідалися, велика сила людей збігалась, щоб його почути і вилікуватись від усіх своїх недуг. Можна сказати, в Ісуса Христа десь був певний такий пік слави. Адже люди хотіли його слухати і хотілися зціляти. Багато приходило до нього. І, незважаючи на цей момент такого певного тріумфу, який був Ісуса Христа, каже Писання, Він відходив у місця самітні і молився. Пізніше Ісус Христос каже, якщо ти хочеш молитися, піди на самоту, закрийся, і там молися до свого Отця Небесного. Бо те, що бачить Отець Небесний, ніколи не є приховане, а від Нього нічого не є приховане. Не роби це, як цей лицемір, щоби бачили, як ти молишся, але роби це в тайні свого серця. І найкраще місце, де ми можемо знайти тишу, це є наше серце. І це є досить важливо. Святі отці церкви, вони завжди намагалися перебувати в молитві. І навіть будучи в роботі, будучи серед людей, їхнє серце залишалося місце, яке завжди було відведене до Господа. Тому ніхто їхньої тиші не міг порушити. Для нас це є гарний приклад. Вміти в своєму серці серед гамору свого життя знайти тишу для місця перебування з Богом. Коли ми так вміємо робити, то кажуть деякі святі отці церкви, мир Господній сходить на людину, і ніщо не може стривожити її серце. Тому Христос і каже, даю вам мир, який світ не може дати. І це є досить важливо. Коли людина справді опановує в своєму серці цей мир, вона починає радіти життю. Вона починає бачити, наскільки є життя прекрасне. Така людина ніколи не буде нарікати, коли в серці є мир Божий. Бо навіть якщо у вас усе буде добре, але в серці не буде миру, ви ніколи не зможете оцінити те добро, яке насправді маєте. Тому що цей брак миру вам не дасть цього. Тому Христос і звертається кожного разу. Не бійтеся, мир вам. Тому пам'ятаймо цей приклад Ісуса Христа. Самотність для молитви, де ми можемо перебувати з Богом, це є досить цей важливий крок назустріч до Нього. Хоча Бог завжди робить цей перший крок. І нам лише потрібно, як цей чоловік, наблизитися і сказати, якщо хочеш. Але єдності з нами, цього контакту з нами, Господь, як виявляється, завжди хоче. І Він завжди робить цей перший крок. Тому фактично нам лише потрібно зробити крок назустріч.